Всім привіт, друзі! От і нарешті конструкторське бюро. Дуже-дуже скоро, і це буде післязавтра в двадцять нуль нуль. Я своїм сокланівцям і своїм друзям казав, що ці всі акції по вільному досвіду, вони все неспроста, вони не так часто, але завжди вони відбуваються перед конструкторськими бюро, які у нас вже який раз запускаються. Це вже третій раз, якщо я не помиляюсь. Перший був об'єкт сімсот вісімдесятий, потім був Ліон в цьому році, в лютому. От, і нарешті тепер Kampfpanzer нуль сім P, це німецький тяж. Ну, давайте бачимо, що у нас починається не зранку, а з двадцяти нуль нуль. І я сумніваюся, що це затягнеться до десятого серпня. Ну, максимум там на четверте серпня, може, може воно розтягнеться, бо їх всього сімдесят п'ять тисяч. Так, двадцять п'ять тисяч у нас будуть номерні з три де-стилем номер, так, і з унікальним кодом. Тому я думаю, що всі його розберуть як для себе, для колекції, а може комусь і сподобається. Давайте подивимося коротеньке відео, що нам про нього розкажуть, і зробимо свої висновки.
Паралельно з виробництвом перших леопардів у шістдесятих роках конструктори розробляли tank нового покоління. Міцніший, впевненіший, потужніший. Машину, яка отримала би більше броні, але зберегла рухливість і снайперську влучність стрільби. Вийшов Kampfpanzer нуль сім P E, один із пращурів леопардів другого покоління та новий tank у конструкторському бюро World of Tanks. Отримати його можна з третього по дев'яте серпня, але швидше за все машини закінчаться раніше.
Ну, це точно.
Кількість обмежена, а перша партія поставляється з три де-стилем та своїм унікальним номером для кожної машини. І ось чому цей tank вартий того, щоб за нього поборотися.
Ну, чого варто, якщо у вас куча ресурсів, да, там чи вільний досвід, то це, в принципі, дуже просто, легко і безкоштовно. Умовно безкоштовно.
Kampfpanzer нуль сім P E на сімнадцять тонн важчий за Леопард один. І не дарма. Башта тут міцна і разом із ка ве ен у мінус вісім градусів дає змогу впевнено грати на рельєфі.
Я б не сказав би, що впевнено, мінус вісім, все ж таки це не мінус дев'ять і не мінус десять.
Проте вразливості є. Башту можна пробити в лючок або дах. Вона розташована під рикошетним кутом, але це не завадить кумулятиву чи будь-якому великокаліберному снаряду.
Там, до речі, кришка башні сорок п'ять міліметрів, так? От така ж сама проблема, як у ІСа три.
Якщо там помножимо на три, да, правило трьох калібрів, то все, що більше ста тридцяти п'яти міліметрів, буде пробивати цю кришечку.
Навіть із непоганим бронюванням башта зберегла чудову швидкість обертання і не здається в'язкою. Але на башті все не закінчується. Зазвичай танки мають під нею ще корпус. Він тут не надважкий, але щось танкує. сімдесятиміліметрові борти можна підставляти під гострим кутом, хоча супротивник може вицілити В Л Д чи моторно-трансмісійне відділення.
Ну, про це ми пізніше подивимося на танк джі джі, побачимо його бронювання.
Відвал спереду – це не просто елемент декору. Він добре захищає В Л Д, особливо від кумулятивів, будь-яких.
Ну, це повезло.
Центр корпусу не пробивається нічим, проте потужні підкалібери таки можуть пробити верхню частину. А нижня лобова деталь – просто сховайте її або підставляйте під гострим кутом, розводячи супротивника на постріл. Без укриття її краще не залишати. Отже, броня не всепрощаюча, але вона є. Саме для дуже рухливого важкого танка.
Я б сказав би, що це такий танк, ну, я б на... відігрував би з стежками, так, він дуже мобільний, да, як бачите, і дуже скорострільний, чим інші тяжі. Він непоганий Д П М має, от, і башта швидко крутиться, так що... А от про броню, я ж кажу, броня там не дуже.
Для тих, хто гратиме на Kampfpanzer без турбонагнітача, передбачено окрему деколь зі швидкісним обмеженням. Турбірувати цей танк не тільки можна, а й потрібно. Максимальна швидкість досягає п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину, п'ятдесят із яких він швидко набирає та впевнено тримає. А ще танк чудово крутиться і нормально їде назад. Загалом рухливість близька до об'єкта двісті сімдесят сім чи концепт один Б. Німець так само майже не відстає від середніх танків. Він одним із перших займає позиції, може дозволити собі змінити фланг або наздогнати здобич, що збирається вислизнути. І повірте, Kampfpanzer має чим її загризти. Гармата стріляє по чотириста десять з хорошою шкодою на хвилину. У збірці Kampfpanzer може засмучувати супротивника кожні вісім секунд. Пробиття дає таку змогу, особливо у базових підкаліберів. Якщо вицілювати вразливості, спеціальні снаряди не знадобляться, а зустріч із картоном – це просто путівка у гараж для останнього. Не забудьте прокачати інтуїцію, щоб швидко змінювати підкалібери, кумулятиви та фугаси за ситуацією.
Найкращі риси гармати, кінцева влучність і майже миттєве зведення. Тут наш герой показує риси родини котячих у всій красі. Такий комфорт стрільби дає змогу відмовитися від стабілізатора на користь турбонагнітача, досилача і загартування, або ж комплексу поліпшення живучості. Останній заразом виправить ситуацію з боєукладкою. Хороший огляд і влучна гармата, поєднання броні та рухливості. Завдяки цьому Kampfpanzer дарує свободу. Справжню свободу грати за своїми правилами і обирати власний шлях. А зовнішній вигляд та унікальний номер надають ексклюзивності. Ця рідкісна новинка варта того. Ви можете отримати її в конструкторському бюро, витративши ті валюти, які вважаєте за потрібне. Але
Так, ну далі не дуже так все цікаво, тому не будемо затягувати. Е, дивіться, по кількості, так, ми зрозуміли, сімдесят п'ять тисяч. Тут у нас гарні фоточки в новині. Що у нас є? Тобто ціна, да, якщо, от, як, як і я, будете використовувати вільний досвід, тобто мільйон за цей tank. Тут можна в калькуляторі собі вже підготувати, подивитися, що у вас є, скільки ви зібрали за цей час з лютого місяця. Ціна, до речі, не змінилася. Так само і на Леон було мільйон вільного. От. Що у нас тут ще є? Тут є його параметри, але це все ми зараз подивимось на Tanks джі джі. Поїхали. Так, дивіться, я порівнюю його з об'єктом сімсот вісімдесят. До речі, збірку, яку вони запропонували у відео, мені підходить і вона мені подобається. Так, на ці два танки я поставив однакову оборудку і буду порівнювати з ним, тому що сімсот вісімдесятий так само видавали в конструкторському бюро, і у нього такі самі проблеми, як вони зазначили, що замість закалки треба поставити загартування. У сімсот вісімдесят, якщо не помиляюсь, вибиваються спереду баки. Тут я так зрозумів, що у Кампанзера буде вибиватися боєукладка. Я думаю, що що то, що то, це не дуже так корисно, радує, тому тут уже будемо експериментувати, дивитися, наскільки часто буде вибиватися Б К. От з його ДПМом, звісно, ДПМ може і впасти. Тому поліпшену, скажімо так, ремонтну штуку треба ставити, щоб зменшити ризик вибивання Б К. Дивіться, З турбіною ми маємо п'ятдесят п'ять кінських конячок на тонну маємо непогано. Д П М у нас три тисячі двісті, у сімсот вісімдесятого поменше. По бронепробиттю, ну тут я, мабуть, просто експериментував і поставив підколи. Тому тут у нас трішки краще, але не забувайте, що у сімсот вісімдесятого тут бронебійні. Так, бронепробиття у нас падає не так сильно на п'ятсот метрів, да, на, на двадцять падає. От, перезарядка у нас взагалі така естешна, сім шістдесят два. Зведення. Це без стабілізатора, так? Це взагалі стабілізатор не потрібен. Катаємо тільки цю збірку і от тільки от експериментуємо з закалкою. Але я думаю, що все ж таки закалка буде краща. Думаю, трофейна є у всіх, так? Це ж уже не, не перша бойова перепустка, то такий набірчик можна було б зібрати вже давно. Зведення краще, точність краще, стабілізація, ну, на дві сотих теж краще. Що у нас тут іще? Швидкість по бакам, по... Тут у нас інші параметри, але вони не, не так дуже важливі. Ну, взагалі, дуже багато зеленого, дуже багато кращого по нанесенню дамагу. Так, а тепер давайте глянемо бронювання. Тобто ми проти бронебійних на двісті шістдесят сім. От, зразу бачимо, що наша ен ел де нікуди не годиться, і, і навіть наше невеличке В Л Д також буде пробиватися з якимось шансом. Але дивіться, це у нас ковш. Так, і дивіться, що В Л Д, як не ховай, шоромбуй, у нас відкривається оце віконечко, так сказати. У нас появляється оця кришка трансмісії ззаду, як показував на ролику. Ну і лючок. Якщо ми подивимося візуально, як воно виглядає, ну, лючок маленький, вицілювати його важко, мабуть, так само він по висоті, як у Е сімдесят п'ять, але ось ми бачимо задню кришку, яка випирає, і ось фара. Тобто орієнтир на оцю решітку, Ось о, під фарою, да, от аналогія з Е три, да, шукаємо фари, дивимося під фару, і у нас звичайним снарядом пробивається. Про підкову, я думаю, взагалі можна мовчати. Під підковом тут буде набагато сумніше. Тим більше, що з підковом у нас відкриваються отакі от щічки. Так, тут у нас наша башта не зовсім башта. Я думаю, що ото показали відосик з двісті шістдесят восьмим, який бив кумульом сюди. Ну, я думаю, що якщо він зарядить свій кумуль з пробиттям в триста дев'яносто п'ять, двісті шістдесят вісім буде просто шити от оці щоки. Та я думаю, що і сюди буде шити. Не обов'язково йому вицілювати на тій ПТСі якісь от такі полосочки. От. По поводу кришки уже так видно. Тут задня сторона у нас тридцять, а от оця, яка буде в обзорі, сорок п'ять. Тобто ПТХи або дуже крупнокаліберні танки з великими гарматами <laughs> велкам пробиватимуться на раз. От. Якщо навіть будемо ставити так, ну, може там якийсь рикошет буде, ну мені щось кається, що броня у нього не дуже така крутецька. Крутецькі параметри по статам, якщо дивитися. Тому я не знаю. Можливо, приїжджати десь там на позиції швидко він не буде, але потім треба буде так само мобільно міняти позицію. Тому так, швиденько, коротко. Я думаю, що танк буде в скілових руках, буде імбувати. А у звичайних таких, як я, таких, як більшість нас всіх, то будемо шукати наші супербої, де ми будемо набивати. Але танк цікавий. От, е, якщо так рахувати, що броня його не дуже така класна, то в принципі можна відігрувати з естехами. Але все ж таки фланги там, де тяжі бодаються, то я би не упускав би момент під, підтримати своїх союзників. Тому що мінус один тяж на флангу, це вже його можуть продавити. Тим більше, що я часто замічав, що е, до тяжів приїжджають і петехи, да, оці нові японські, і сам так роблю. Так тоді простіше продавлювати фланги, і навіть і естехи приїжджають, і теж ламають фланг Поки наші союзники там сидять в кущах і думають, коли ж будуть їх атакувати, той фланг вже продавлюється і заїжджають на базу. Тому чекаємо, розберуть дуже швидко. Це завжди було так, і я завжди кажу, що як тільки закінчилось ка бе, треба готуватися до іншого. Я думаю, що цей івент не скоро відмінять, він цікавий, плюс він трішки править економіку, він вижимає ті ресурси, які накопичуються у гравців. Хто багато фармить, зливає срібло. Хто збирає вільний досвід, як я, забирають вільний досвід, а може і бони, і золото. Є калькулятор, можна вирахувати. І бажаю всім успіхів, вдачі забрати цей танчик. Я думаю, що все ж таки попереду буде івент замість глобальної мапи, це маневри, то ще одна десятка, ваш рандом, о, ваш ангар, вибачте, не буде зайвою. Тому давайте до успіхів і до зустрічі.